Нас усі уявляють мудрими. Нас усі уявляють скромними, в окулярах на ніс насунутих, книговидачами заклопотаними. Але ми не лише розумниці, не сухі і безликі книжниці. Ми хранительки вічної мудрості і невдячної справи подвижниці. Ми чарівні своєю привітністю і людей любимо більше, ніж літери. Наші душі наповнені ніжністю. В інформації морі ми лідери. Ми веселі і жарти цінуємо, і на моду увагу звертаємо. Ми співаємо і танцюємо, і, повірте, ціну собі знаємо. А крім того, перемо і миємо, варимо, шкваримо і гаптуємо, витинаємо, в'яжемо, шиємо і сімейний бюджет рятуємо. Ми удачу на гроші не міряємо. І життєві пізнавши істини, ми майбутнє найкраще мріємо і залишаємось оптимістами.